Всім привіт! З вами Саша, тобто Супер Кріпер. І сьогодні ми граємо чергову серію виживання у Майнкрафт під назвою Літо. Ну, в попередній серії ми побудували ось такий от будиночок. І посадили дерево, яке вже виросло. Давайте візьмемо нашу сокиру і будемо рубати. Рубаємо, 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 рубаємо. Раз. Два. О. Так, так. Давай, рубайся, рубайся, рубайся. Так, нарубаємо дерев. І давайте подивимося, що ще класного тут є. Давайте подивимося. Ну, нічого цікавого. Так. Тут печера. Так, тут печера. Ну, добре, а поки що ми щось зробимо. Так. Де наш верстачок? І наробимо. Так, і давайте зробимо підлогу. А поки я роблю підлогу, це відео йде на паузу. От і все. Кінець паузи. Дивіться, яку я гарну підлогу зробив, тільки там не вистачає. Ми ще потім зробимо. А зараз ходіть робити шахту. А перше за собою візьмемо щось. І будемо десь робити шахту. Так. Так. Або давайте зробимо розумно. І зробимо шахту отут. Ну, а поки я роблю паузу, ой, а поки я роблю шахту, це відео йде знову на паузу. Ну що ж, і ось я вже побудував нашу шахту. Ну, вона ще буде йти далі. Дивіться, і одразу я знайшов вугілля. Тут його стільки було, що це капець. І ми далі там будемо копатись. Так, що ще б нам зробити? Давайте е, подивимося на територію. Так, все заховаємо. Вугілля.
Але чекайте, давайте ще трохи, ще трохи покопаємося. Так. Так, так, так. Або зробимо нову кирку. Так, раз, два. І зробимо по-людську кирку. Кам'яну. Копаємося трошечки. Копаємося, копаємося, копаємося. Так. І ставимо ось тут факел. Так. Ну, ми зробили шістнадцять булыжника. І давайте зробимо так, цю пічку. Точно. Я надіюсь, що у нас булыжника вистачить. Щось не так. А, все точно. Ну і ось ми вже маємо нашу пічку. Так. Маємо і шахту, і пічку, і дерево. І лягаємо спати. Спимо, спимо. Ну і ми прокинулися. Дивно, монстрів ніяких. Або є. Хм. Підозріло, підозріло. Ну, а на цьому ми цю серію закінчуємо. Якщо ви хочете продовження, давайте наберемо під цією серією три лайки. І виходить продовження. А з вами був ваш Саша, тобто Супер Кріпер. Всім па-па!